Привіт, друзі! Вітаємо вас у студії "Ранку вдома".
Доброго і бадьорого ранку! Цю п'ятницю з вами розпочинаємо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
На клавішах наш майстер зі створення затишної атмосфери Руслан Шикуров.
На кухні магія ранкових сніданків під цілковитим контролем Чаби Бакоша.
А за кадром невгамовна редакція. Наші журналісти роблять усе, аби ваші ранки були насиченими.
Тож сьогодні ми відвідаємо форум ветеранів.
Дізнаємось, як допомогти нашому мозку знаходити вихід із кризи.
Розкажемо про найбільшу науково-популярну конференцію, що вже завтра стартує в Києві.
А ще побачимо тренування пошукових собак і познайомимо вас із двома чудовими цуценятами, які зараз мешкають у притулку, але дуже хочуть мати справжній дім та родину.
Життя неодмінно переможе. Віримо в це і дякуємо нашим неймовірним Збройним силам України.
Іро, ну ж бо послухай, як тобі звучить. <clears throat> Народний артист Сполучених Штатів Америки Бред Піт і заслужений артист Райан Гослінг. Це ж звучить абсурдно і смішно.
Дуже смішно. Мені тільки цікаво, чого ти Гослінга до заслуженого понизив?
Та нехай теж буде народним.
Чого не народний вже?
Мені не зрозуміло, чого наші артисти так тримаються за ці звання. Невже лише через надбавки до пенсії?
А чому ти взагалі про це зараз згадав?
Бо саме цього дня, 6 вересня 1936 року, Всеросійський центр виконком започаткував звання «Народний артист СРСР» для осіб, які особливо відзначились у справі розвитку радянського театру музики та кіно. І далі цю тему підхопили решта республік.
Я знаю, що зараз навіть деякі молоді українські артисти дуже ревно ставляться до звань та ображаються, якщо це забули зазначити в титрах.
Це все якісь подвійні стандарти. Якщо відмовляємось від радянського, то від усього, так принаймні буде чесно.
Ну, я з тобою погоджуюся, тож нехай це все залишиться історією про інші події з історичного минулого цього дня у нашій традиційній рубриці.
6 вересня 1522 року завершилась перша в історії навколосвітня подорож. Майже через 36 місяців від початку експедиції Фернана Магеллана лише одне з п'яти суден з 18 членами екіпажу повернулось до Іспанії. Сам португальський мореплавець загинув на відкритих ним Філіппінських островах. Мандрівку вже закінчував боцман Хуан Себастьян Елькано. Однак корабель привіз прянощі, продаж котрих з надлишком покрив витрати на експедицію. Окрім того, було доведено, що Земля має форму кулі.
Цього дня 1770 року було розпочате будівництво Олександрівського форштадта, з якого виросло сучасне Запоріжжя. Спочатку у передмісті оселялись будівельники-селяни, каторжники, обслуговуючи фортецю персонал, відставні солдати. Через 15 років Олександрівський форштадт став населеним пунктом міського типу й отримав право на відкриття міських установ. Рік у рік місто дедалі активніше розвивалося. Споруджували заводи, зводили школи та училища і паралельно збільшувалось населення. 133 роки тому перші українські емігранти прибули до Канади. Мешканці села Небилів Івано-Франківської області Іван Пилипів і Василь Єлиняк висадились із пароплава «Орегон» та офіційно зареєструвалися у новій країні. Невдовзі вони перевезли до Канади свої сім'ї. У провінції Альберта емігранти заснували селище Една Стар, найстаріше і одне з найбільших українських поселень в країні. Наразі у Канаді проживає майже 1,5 мільйона вихідців з нашої держави. Саме тут одна з найпоширеніших українських діаспор у світі. 6 вересня 1952 року у Женеві була підписана Конвенція про авторське право. Міжнародну угоду розробило ЮНЕСКО як альтернативу до вже існуючої Бернської для тих країн, що були не згодні з її умовами, але все ж таки хотіли мати захист авторських прав. Основне завдання Женевської конвенції – ефективне забезпечення охорони інтелектуальних прав в усіх країнах, які підписали документ. Цього дня 1987-го в американському Балтиморі вперше хірургічно розділили сіамських близнюків. Це зробив нейрохірург Бен Карсон із командою із 70 осіб. Операція тривала 22 години. Семимісячні хлопчики вижили, але повністю оговтатися їм не вдалося. Провівши цю операцію, хірурги довели, що сіамські близнюки не приречені. А яким буде 6 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.